Кабан під дубом. Ходив кабан лісом, годувався жолудьми з великого дуба. Наївся раз добряче жолудів та й став підривати коріння дуба. Навіщо ти риєш? Питається дуб. Там моє коріння. Як підриєш, то я всохну. То й сохни, відказав кабан. Хіба мені що? Аби жолудів було. Та жолуді ж з мене, каже дуб. А дурний кабан не слухає. Щодня рив під дубом яму все більшу й більшу, аж доки дуб не всох і не перестав родити жолуді. Аж тепер зрозумів кабан, який він був нерозумний.